Сильно та гучно потужний вибух на Харківському шосе добряче налякав і водіїв, що проїжджали поруч, і місцевих мешканців. Вогонь спалахнув ось на цій станції техобслуговування.
Что-то бахнуло, женщина какая-то кричала, было несколько скорых, была милиция. Они закрыли ворота, никого туда не пускали, не давали это самое.
Швидка поліція і рятувальники ліквідовувати наслідки вибуху з'їхалися усі оперативні служби міста. Допомога знадобилася трьом працівникам СТО. Постраждалих терміново доправляють в опіковий центр.
Пролунав вибух, е, і в результаті троє людей е, отримали опіки першого, другого ступенів тяжкості. Працівники станції технічного обслуговування вони перебувають в опіковому центрі, де їм надають необхідну медичну допомогу.
Зараз СТО зачинене. Постійні клієнти, які приїхали на станцію, про інцидент не чули, а коли дізнаються, одразу стають на бік працівників. Мовляв, ті виконували свою роботу якісно.
Яма там, допустим, место для того, чтобы делать. Взорваться может быть. Взорваться может лю- лю- любой чужой баллон в машине, который стоит. Сюда может машина приехать, которая неправильно газ установлена, которую ставили где-то в другом месте. Здесь же не обязательно может быть именно их вина.
Вправно чи ні, та троє людей досі в реанімації. Ця жіночка чатує під дверима відділення в надії поспілкуватися з обпеченим чоловіком. Та поки все марно, вона у розпачі і не хоче розповідати, що ж сталося.
Нічого не буду казати. У мене все стільки волнення, ви мене не трогайте. Погано.
Ну, що саме ви?
Ой, питайте докторів, в мене зараз нерви.
Як довго він там працював?
Я нічого не буду казати. Все, отстань.
Та роз...
Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження. Виявляється, після вибуху керівництво СТО не поспішало викликати постраждалим працівникам швидку. І більше того, навіть не впускали на територію оперативні служби.
В рамках цього кримінального провадження, звісно, ми е, зараз з'ясовуємо, е, чому саме е, пролунав вибух. Автомобіль, куди встановлювалося газове обладнання, вилучений також, тобто він ретельно оглянутий експертами і вже чекаємо їхніх висновків. Крім того, в ході слідства ми повинні з'ясувати, чи мали працівники станції технічного обслуговування дозвіл на проведення таких робіт.
Телефонуємо власникам станції, представляємось клієнтами. Нас люб'язно запрошують на іншу СТО, щоправда, вже на Печерську. Про вибух і трьох своїх співробітників у лікарні тут швидко забули.
Можна вас машинку перевірити на СТО?
Дивіться, ми зараз на Харківському шосе не знаходимося, бо там аварійна поломка, там е, трубу прорвало. Труба у нас під домом, там стара труба ну, зі старого дома, вона лопнула, у нас там потопчик невеликий.
Що вибух стався через неправильно встановлене газове обладнання, власник станції й чути не хоче. Щойно зізнаємося, хто ми, у директора настає амнезія.
Це там щось і вибух був, да?
Нічого. Не знаю. Це напевно, що десь м, поблизу. У нас от, м, я живу, з трубою була е, проблема. Е, Якщо чесно, я м, не знаю, я так, е, м, тут ситуація слідуча. Я м, м, допомагаю товаришу.
А де постраждалі зараз?
Я не знаю, як ця ситуація, що там трапилося.
Як працюють СТО, які дозвільні документи вони мають, наскільки безпечно встановлювати газове обладнання, що може підірвати вас будь-якої миті. Дивіться вже у наступних випусках надзвичайних новин.